Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас 15 квітня, і я сьогодні висаджую в ґрунт капусту. Кое-що висадила вчора, кое-що висаджую сьогодні. Вже частину висадила. Потім вирішила показати вам, як я це роблю. Ось вчора вранці я висадила червневу ранню капусту. Вона дуже непогано переночувала, нічим я її не прикривала. От яка вона є, така вона є. Ось вона переночувала в мене ось така капусточка. Ось. Сьогодні я висаджую пекінку. Пекінка була в мене в стаканчиках. Ось я її висадила. Ну, приблизно між капустинами це два рази по моїй руці. Не знаю, сантиметрів, мабуть, 30. 30-35 між капустинками. Далі я висаджую із стаканчиків цвітну і брокколі. Ось вона в мене в стаканчиках, ось така була. Ось прямо корінці вже біленькі достають до дна. Зараз витягну, покажу. Ось корінці, ось стаканчики, отака у мене капустка. І зараз її будемо садити у грядку. Ось заглублюю лунку, ставлю. Дуже зручно після стаканчиків його садити. І підгортаю. Трошки ущільнюю, приплотняю і ось так. Ось така посаджена виходить капустина. Ось так. Потім полью, і буде вона у мене тут жити. Зараз 7 ранку. І я по прохолоді буду висаджувати цю капустку. Ось так придавлюємо стаканчик, і вона виплигує. Ось бачите, які корінці гарні. Будемо її зараз садити. Ось так ставлю, ставлю, підгортаю. Дуже невдобно і знімати, і садити одною рукою невдобно, ну нічого. Ось опять жмакаємо стаканчик, воно випадає прекрасно, вилазить. Ось я його поставила, підгорнула, притоптала.
І капустинка сидить. Корінці дуже гарні. Коренева система прекрасна. В стаканах виходить. Ось так раз. І все. І капустинка сидить. Ось пройшли сутки. Моя капуста стоїть стовпчиком, красуня. Нічого ніде не здохло. Все красиво стоїть. От що значить вирощувати капусту в стаканчиках. Вона навіть не помітила те, що я її посадила в ґрунт. Переночувала без вкриття, без нічого. Розсада закальона, все гаразд. Прийшла моя Фоксі на огляд. Топчеться мені по грядках, за що під хвіст получає. На цьому буду заканчувати своє відео. Багатих урожаїв вам, мирного неба над головою. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!